Всіх вітаю на нашому каналі. Канал називається «Серцем та душею». Сьогодні у нас новий початок трансляції. Ми будемо читати та слухати книжку під назвою «Шепіт Його Голосу». Сьогодні у нас розділ перший під назвою «Той, хто говорить очима». І так, той, хто говорить очима. Його ім'я було Lucien Vale, мати француженка, батько британець. Народився в дощовому Лондоні, але виріс там, де оливкові гаї шепочуться з вітром, а вино пахне сонцем, на півдні Франції. 20 років. Йому всього 20 років. Вік, коли ще чути кроки юності за спиною, але в тілі вже живе сила чоловіка. Він не був тим ідеальним, якого друкують на обкладинках журналів. Його краса була тихою, прихованою, такою, яку спершу минають поглядом, але потім шукають у натовпі. Неголене підборіддя, темне каштанове пасма, що вперто спадали на лоб, і очі, не карі, не зелені, колір мокрої кори дерева після дощу, глибокі теплі з тінню чогось неймовірного, чогось, від чого пальці жінок тремтіли, немов від несподіваного доторку. Але не зовнішність була його справжньою зброєю. Лусьєн мав голос. Не сценічний, не співочий, його тембр наче шовк, що торкається оголеної шкіри. Оксамитовий, теплий, трохи захриплий. Він міг вимовляти просте «радий знайомству» або «ти сьогодні сіяєш». Так що це звучало, наче він повільно знімає з тебе сукню лише поглядом. Дар з'явився у підлітковому віці. Спершу, як випадковість, сказав кілька слів, і дівчина на зупинці почервоніла. Вчителька завмерла, коли він відповідав на уроці. Згодом він зрозумів, слова можуть відчиняти двері, навіть ті, що зсередині не засує.
Він умів керувати словами, а вони керували жінками. Літо він зустрів у маленькому містечку на узбережжі Італії, Порто Равелло, офіційно, щоб підробити в бутік-готелі старого друга сім'ї, неофіційно, щоб утекти від шуму Лондона і від наслідків. А наслідки були. Одного разу жінка мало не пішла від чоловіка після ночі з ним. Вона дзвонила, благала, писала листи, стояла під дверима. Тоді він зрозумів, цей дар небезпечний, він міг ранити. Не кожну, але тих, хто підпадає під його голос глибоко. Тут він жив просто, допомагав у барі, носив напої, зустрічав гостей. Сонце, море, італійський вітер. Перший тиждень був спокійним. Сон до пізнього ранку, читання у саді, пробіжки пляжем на світанку. Ніхто особливо не помічав його, і це було добре. А на восьмий день вона з'явилася, як кадр з фільму. Селена Харт. Навіть ім'я її звучало, мов шелест шовку. Висока засмага кольору меду, довгі ноги, тонкі зап'ястя, гучне чорне волосся, недбало зібране в пучок. Вона приїхала сама. Взяла найдальший номер, лише вона і море. Він побачив, як вона знімає окуляри у лобі. <clears throat> Він побачив, як вона знімає окуляри у лобі. Їх погляди зустрілися, і губи ледь помітно здригнулися. «Добрий день», – сказав він і одразу пожалкував. Голос вирвався сам, глибокий, теплий, майже, майже інтимний. Вона подивилася на нього так, наче читала сторінки, яких він ще не писав. «Привіт». Її голос був ніжним, ніж він чекав. Густий, жіночий, повний обіцянок. «Ти тут працюєш?» «Тимчасово, літом». Вона кивнула, і її погляд ковзнув по його грудях, плечах, губах. Усмішка ледь помітна. «Тоді ми ще побачимось». Він міг сказати, я в барі щовечора, але стримався. Того ж вечора вона прийшла, сіла біля барної стійки, замовила келих вина. «Люсьєн, так?»
Вона запам'ятала його ім'я з бейджа. Так, це я. Тебе голос як у актора або у спокусника. Він всміхнувся. Це залежить від того, хто слухає. Я вмію слухати, відповіла вона, особливо, коли мені цікаво. Розмова текла повільно, тягуче, як розпечені літнє повітря. Це був не флірт, це була гра, полювання, взаємне. На третій вечір вона вже не приховувала мети. «Скажи мені щось справжнє», – прошепотіла вона. Він нахилився. «Ти боїшся правди?» «Ні, лише того, що вона мені сподобається». Вона зачинила двері її номера. Біле плаття без білизни обіймало тіло, мов друга шкіра. Він підійшов, не торкаючись, лише говорив: «Ти гарна, коли мовчиш. А ти небезпечний, коли говориш». Його доторк був повільним, наче він вивчав карту її тіла. Їхні рухи знайшли спільний ритм. Це була не просто пристрасть, це була потреба. «Люсьєн, ти чарівник», – шепотіла вона. Він відповідав поцілунком. Вранці вона дивилася на нього, спершись на лікоть. «Ти знаєш, що робиш з жінками? Іноді. Ти можеш поранити, навіть якщо не хочеш». Він підійшов до вікна, море шуміло, наче підтверджувало її слова. «Я знаю». Він знав. Його голос був благословенням і прокляттям. Селена, можливо, лише перша, хто це зрозумів. Що ж, на цьому перший розділ нашої книги під назвою «Шепіт Його Голосу» завершено. Це був перший розділ цієї книги, і він називався «Той, хто говорить очима». Всім дякую за перегляд. До побачення. В наступній серії буде продовження книги і буде другий розділ. Всім пока-пока.